Давай. Червоний, де червоний? Берем. Ложим. Молодець. Хорошо. Червоний, де червоний? Умничка. Червоний, де червоний? Молодець. Червоний, де червоний? Берем. Ложим. Молодець. І останній червоний, де червоний? Стоїм на ногах. Стоїм на ногах. Все зібрав, молодець, іди. Де червоний? Ти на себе дивишся, який ти красивий. Червоний, де червоний? Дивись. Уважно. Червоний, де червоний? Берем, Юрчик, давай. Червоний, де червоний? Ще раз. Червоний, де червоний? Молодець, все зібрав. І ружьё. Так, червоний, де червоний? Молодець. Шпариш, давай. Червоний, де червоний? Умничка. Червоний, де червоний? Файно. Червоний, де червоний? Мій золотий. О, молодець. Давай. Червоний, де червоний ручкою? Червоний, де червоний? Молодець, все зібрав. Ружьё.